Дошкільна освіта – важливий напрямок розвитку громади, адже саме тут закладаються перші навички та знання для маленьких мешканців. Для якісного навчального процесу необхідно створити відповідні умови. Саме тому міський голова Василь Андрієшин розпочав серію робочих візитів у наші садочки, щоб особисто оцінити ситуацію та визначити першочергові потреби, адже запитів є чимало. Перший візит до дитячого садка «Берізка» розпочався з огляду території. Тут одразу можна побачити проблеми, які потребують вирішення: стан огорожі, ділянки фасаду будівлі, відновлення доріжки.
Я вам скажу так, якщо би слідкували, вчасно дивились за цим, от якби вас завгосп це бачив протікання, я в себе, я коли дощ, я в себе не сиджу і не файку куру, а йду і дивлюсь, чи щось не підтікає, чи вино не тече, чи десь шифер не протікає. Якщо таке є, я зразу ремонтую. Оце обов'язок кожної людини. Так слідкувати за цим всім.
Воно, воно так і є. І я
А це не слідкували.
Дитячий садок «Берізка» має багаторічну історію. Він був збудований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, коли Бурштинська ТЕС тільки починала свою роботу. Першими вихованцями закладу стали близько двохсот дітей, а сьогодні тут функціонує сім груп, які відвідують сто сорок чотири дитини. Міський голова також оглянув умови всередині садочка. Заклад має спортивну залу, кімнати релаксації та творчого розвитку, простору актову залу.
Як вам заняття? Сподобається? Подобається такі, так? Ну, то ви молодці. Папа!
Разом з тим, частина приміщень, зважаючи на вік, потребують ремонту. Є проблеми зі стінами та підлогою у деяких спальних кімнатах. Також заміни на сучасну, пластикову та безпечну потребує величезна дерев'яна віконна перегородка. Що важливо, як розповідає директорка садочку Оксана Бесага, батьки не залишаються осторонь. Частину оновлень здійснюють власним коштом.
Батьки живуть разом з нами, нашими проблемами, нашим життям. І тому, якщо є батьківські збори і поза батьківські збори, будь-який час вони цікавляться нашим життям, вони цікавляться всім тим, чим ми живемо. І вони завжди стараються нам допомогти, як матеріально, так і у різних напрямках.
Ті групи, де я бачив хороший ремонт, і як ви сказали, там батьки вклались і в меблі, і в ремонт, то щира дяка батькам. Бо це дійсно не просто в сьогоднішній час.
Так що вам, шановні батьки, велике-велике спасибі і від мене.
Щодо підтримки з місцевого бюджету, то у дві тисячі двадцять четвертому році на утримання закладів дошкільної освіти громади було виділено понад тридцять чотири мільйони гривень. Зокрема, для «Берізки» спрямували близько двохсот тисяч. За ці кошти придбано нову техніку, іграшки для інклюзивної кімнати, змішувачі у ванні кімнати, лавки для укриття, а також проведено часткові ремонтні роботи. Проте залишається ще багато проблем, які потрібно вирішувати.
Виходячи з того, що я побачив, я бачу, що кутова група, другий поверх, ми би взяли на себе. Там е, це є, по-моєму, група «Веселка», але батьківське звернення.
Група «Веселка». Батьківське звернення є у вас в міській раді.
Там треба зробити ремонт, бо там дійсно, там в свій час там було затоплено, ну, стінки треба, це все.
Природні умови сприяли.
І саме основне, що, що і підлогу треба також. Тому це буде трошки дорого, але це треба робити. І з загального такого, що я побачив, це протилежне, е, е, друге крило, це ліве крило, другий поверх, зразу роздягалка, це підлога просто нікуди не годиться.
Друге ліве крило, роздягальна кімната.
Там таке відчуття, таке враження, що хтось їздив і повиривав це все в клапті, так? Там діти, я думаю, можуть і падати, і, ну, це треба робити. Що стосується інших ремонтів, не знаю, ну, ситуація непроста, бо ви розумієте, що зараз, коли ми робимо такі ремонти, ви бачите, як громадськість реагує. Неправильно, можна почекати, треба все-таки віддати десь на фронт. І тому непросто. Тому говорю, що оці два, ці дві речі ми вкладемось точно, чи ще в щось, от ще є, бачу на першому поверсі туалети, так?
Так.
Є там, що треба би ремонти зробити. Ну, не знаю, побачимо, ви давайте робіть кошториси, а ми побачимо, розглянемо їх.
Вони теж дуже просяться. Я вам щиро вдячна за такі гарні слова, за сподівання і віру в те, що воно так і буде. Ми будемо мати кошти і зробимо ремонти для того, щоб комфортно було для наших дітей.
Візит до «Берізки» – лише частина запланованої роботи. Міський голова продовжить відвідувати дитячі садки громади, щоб детально аналізувати їх стан і визначити першочергові потреби для подальшого їх розвитку.